Всім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора і welcome to channel. Сьогодні в нас нова українська гра, звісно ж, від українських розробників. Е, Дуже дивно у мене запис пішов, якщо чесно, у мене чогось звук гри не записувався, того що він через вікно якесь іде, коротше, непонятно, що у мене було, але, в принципі, пофіг, розібралася хорошо. Коротше, гра називається Save the Pirate Sea Story. Е, В чому прикол, в чому питаннячко? Е, Це вибір. Гра на вибір. Як ви бачите, у нас тут є зараз раз, два, три, чотири глави і плюс ще дві ділсушки, яких у мене немає, але, в принципі, я тут для того, щоб просто показати, подивитись, що це за гра від наших хлопців і дівчат, бо цікаво ж, ну, цікаво, звісно. Так, давайте куди підемо? Давайте підемо, ацтеки якісь є, якесь село і щось глобальне. Давайте з ацтеків подивимося. Я гадаю, рівнів тридцять три, фейлів п'ятдесят шість, пасхалок три. Ну, хорошо. Е, допоможіть! Блін, музика прикольна. Цікаво, на неї є авторські права? Мені щось здається, є. Е, лом чи сокира? Да, давай сокиру, я не знаю. Ага, правильно було. О, я зрозуміла, що це. Яке ти ви що, гоніте ще вогонь більше робить таким ж. Ні-ні-ні, це ви що, ні-ні-ні. Так, е, е, прокинься, любова моя. Е, вода чи рот в рот? Давай водою, я не знаю. Хоча їй важко дихати, напевно, треба було рот в рот, да. В смислі game over? А, господи. <laughs> У мене fail один із п'ятдесяти шести, все хорошо. А ну-ка, дихай давай, дихай. Я тебе спас, все, все добре. Ох, і ж музяка, блін. Е, та водою. Ви чо? Якщо є варіант, то треба вода. Так, а як вас звати? А як вас звати? Може мені вас якось назвати? Так, гроза, хорошо, думаємо, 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 гроза, гроза, окей. Парус, е, в, в, ні-ні-ні, краще не треба. Бо нам ще погано буде. Холодно. Та отак, отакий зонтик. <laughs> Ви що гоніте? Хоча по, по, по-своєму можу сказати, що під зонтом може бути і тепло. Е, давай поздороваємося. Ну ми ж, типу, так, також пірати. Чому ми одразу, одразу, блін, підемо. Ром, та ром, конечно. Давай. Да-да-да.
Ми бачимо якийсь е, цей, е, а на них нап... А він нас побачить. Давайте нападати. Може, пірати чи хто? Нападаємо. Я не винна, що він е, трошечки такий собі. Хлопчик. Ну, хорошо, зробимо вигляд, що ми, ми ваші, ми ваші, ми да. <laughs> Смішно. У, ту-ру-ту-ту-ту. Розвороти. Ні-ні-ні-ні-ні, я пливу далі. Мені цей в замок треба жінку відвести. Беремо до себе. Що ми? Це Том Хенкс. З фільму, я не пам'ятаю, як він називається. А в сам... Ей, алло! Та ось, давай. Тримайся, хлопчику. Так, давайте ми будемо, не знаю, він мені якось нагадує Лебовські. <laughs> Мене звати Лебовські. Він нам розказує, а Том Хенкс розказує нам, що там є золото. Золото є на острові. Е, та право руля. А, правильно? Що? Та ні, на шлюпочці давайте. Це ми в Титанік тепер пограємося, да? А ну-ка. Я на восьмому рівні пасхалку пропустила? В смислі? Давайте... Ай, не туди жму, тихо. На камінь, звісно, на якийсь стручок, ви що? Ще, ще й відпливе від нас. А рубать є чим? Та ні, давай підпригнем. Хоча воно зараз на нас впаде, да? Угу. Логічно. Ну, давай рубать. Звідки в нас сокира, я не знаю, але без сокири гра вже не гра. Погвоцили. Та сокирою розрубить, ви що, гонять і все туди перекидувати. Ні-ні-ні, давай, давай. Нехай карту малює. На словах це ну, не треба на словах. Да-да-да, йди, давай, давай. Жінка моя за головну, якщо що. Так, опа, кися. А давай поздороваємося з кисей. Ну, кися! Ну, хорошо, давай аркать.
Так, тут золото. А що це таке? Це пасхалка? Ну, хорошо. Так, ми попали в країну чудес, да? Щось їсти, яблука чи щось не зрозуміло. Краще яблука. Ми хоч вже знаємо, Лебовські, що це яблука, і як вони виглядають, і що з них можна взяти. Сонечко, пити хочеться, чи... А це ж... Ні, краще так. Звідки ти взяв, я не знаю, але ж вода солона. Ні-ні-ні, давай наверх, наверх, наверх. Ти що, яке плавать? Там ще рибки якісь непонятні. Опа! Ні, тікаємо. Ми вже поздоровались з кісією. З ацтеками, які Джонні Деппа в піратах з'їли, ну майже з'їли, нам не треба здороватися. Ніякий вогонь, ну ладно, вогонь так вогонь. Ну наші же знайдуть по вогню, ну по вогню ж знайдуть, ну сто відсотків. За камінчик, бо знайдуть же ж, конечно. Ну це ж, ну конечно. Що, нагрівся? Та пішли далі, чо нам, чо нам на одному місці стоять? Так, е- правильно. А я буду, я буду наблюдати, щоб не пропустити пасхалочки. Ем, ховаємося ще раз. Так, треба тебе якось відволікти. Монеточка, монеточка. Давай, давай, за золотом іди. О, о, <laughs> охороняємо золото, щоб піти за золотом. Ой, не можу. Та треба було йому дубінкою по голові давати. Так, що у нас? Ось це, напевно. Ні. Ну, блін, ну мало ли. Я ж не знаю точно, які там двері. Деякі можна і не тільки знаю. Ну, а де він камінь просто взяв? Ну, блін, ну це ж Лебовський, ну звідки? Поділись своїми секретами, я ж не розумію, які у тебе там герміоновські кармани, блін. Там, там смерть і там ні. Ідем туди. Ідем там, де смерть. Смерть виглядає якось дуже примітивно. Ну, хорошо, біжим туди. Дуже смішно, да-да-да. Ні. Краще йти по тим, хто е, без знаків. Ти ж хорорюшки вже скільки раз переграла. Я не то хотіла зробити, блін, я не то. А що я нажала? А я щось не то нажала.
I'm Batman! <laughs> Навіть тут Бетмен, ой, я не можу. Так, хорошо. Е- Ні, одягаємося. Чи що ми робимо? А, перев... Ага, фіг там. Тоді одягаємося. Ну, я так і думала, що якщо тут є щось, значить треба одягтись. Ну, я не знала, що на нас прям... Воно ж... Ой, воно ж гаряче на тобі вже. Так, ну тут явно також щось є. Кидай шляпу свою. Ех, одягаємося ще раз, нічого не знаю. Блін, прикольна гра. Так, ну не, не натискай, ти що, ні-ні-ні, не нажимай. Хоча, нажимай. Ну, блін, ну придурок, ну... Ну, блін. Ну, розуй очки. Блін, ну це... Це смішно, ну да ладно. Вихід чисто. Опа, золото. Золотішко яке гарне. Так ось ж вихід. Тиськай. Ну да. Сідай! Скоріше сідай. Робимо вигляд, що ми розумні Лебовські. Статуя, ми статуя піратська. Та ну, блін, ну як, у тебе що? Наз... Так тікай. Блін, ну у нього якийсь радар на спині, я вам кажу. Та тікай. Чо ти... Чо... А чого ти став? Так не чесно, не треба було Лебовські стоять. Ну на, блін, ну пішли за грошима називається. Господи, хоч би монетку взяв. А ні, ну ти чого ти зупиняєшся, алло, Лебовські? <laughs> Та йди вже туди. Що ж поробиш? Да-да-да, ви всі смієтесь, коли ми заходимо в печерки. А, валун! Resident Evil чотири пішов. Так, тихо. Тікай. Та тікай, яке ви що гоніте перед нього через нього перескакувати. <laughs> Давай. Бігом. Ні, ну, наші братішки вже нормально, це наші е, братки. Ми з ними вже гарно знайомі. Биться? Давай поб'ємося. Ми ж пірати чи не пірати? Хто ми? Я зрозуміла.
Щось ми якісь хрінові пірати, якщо що. Да, ну, конечно, здаться. Ну, да-да-да, одразу в полон, да-да-да. Хорошо. А, ага. Дощ! <laughs> Дощ, я тебе викликаю. В натурі як Джонні Депп із піратів. Так, хорошо. Е, задувай. Да, є таке, задувай. А скільки спічок? Всі спічки задму. Да-да-да. І що тепер ти будеш робити? Що ти тепер будеш робити? Да ні, вверх-вниз, вверх-вниз. Тікай. Тікай, кажу. Погано тікаємо. Давай, давай, е, мотузку, Лебовський, мотузку. Мотузку, ти що, який фай? Який ти фай? Ти що гониш? А як ти потім його тушить будеш? Давай наверх. Наверх, кажу. Наверх. Ти що, яке пригать? Е, сонце, пляж, сонце, пляж. Погнала на сонце, пляж. Ближче до евакуації. Алло, жінка! Ага, ми вже битися не вміємо, я зрозуміла. Жінка, давай. Пока, хлопці. Було приємно з вами познайомитись. Дякую велике. Золото, нема золота. Все ацтекам віддав, прийшлося. Відкупуватися, відкупуватися треба було. Ви розумієте, то, ну, помер би і все, і що б ви без мене робили оце? Що б ви робили без Біг Лебовськи? О, корону взяв. Хорош. Ні, ні, прикольна гра. Давайте ще один рівень пройдемо. О, якраз. На, на вісім. Мені цікаво. Е, Де яке піти? Ви що? Я тебе кохаю. Я тебе кохаю. Ні-ні-ні, давайте ось щось таке. Довірся мені, жіночка моя. Ми ж з тобою вогонь, воду і піратські шлюпки пройшли. Биться ми не вміємо. Я вже не буду з ними бити. <laughs> Лебовський не вміє битися, краще брати хитрощами. Е, та вниз давай. Ну, блін, ну seriously. А що це значить тоді? Що це таке? Прив'язати їх чи що? А чи наверх? А. Ну да, треба було ж додуматися до цього. Жіночка, все хор... хорн, що таке хорн, мені чисто цікаво. Сос? Сос кому? А кому? Опа! Та її кидай. Це, це наш цей, дворецький. Та кидай її, немає часу. Часу нема, кидай.
Ні, ми не б'ємося, ми не вміємо. Вже все, повторювати старі е, приколи не буду. Все, погнали. Гребем скоріше. <laughs> Гребем звідси. Да ну в смислі? Ну чого ми не прискорились? Він же ж гріб. Ну, давай кричать. Алло, скоріше, алло, вставай, дворецький, спать не можна. Крути своїми веслами. Ні-ні-ні, ви що, ми не будемо, це ж здорова сила робоча. Ви що, не можна його викидувати. Так, пірати, ховаємося. Та до піратів погнали, до своїх. До своїх. А, це, ма- це наше. Це не, це не свої, це наші. Ні, тоді давайте. Робимо вигляд. Знімай кашкет, молодець, молодець. А як нас спалили то? Давай, веслюємо тепер далі. З цієї сторони. Погоцали. А, нас спалили того, що це оці, оці, які. Давай зігзагами. Ні, ну щас, то, конечно. Скидай нафіг. Ви чо? Офігела, тут Лебовський за, за старшу. А що ти знову, розумієш, палка два рази в одне місце не б'є. Отак от, іди нафіг. Все, до побачення, хлопці. Та відстаньте вже від нас. Ми вже все, ми все, до побачення. Ми вже е, гарна сімейна пара, яка втекла. <laughs> Ні, ну що прикольна гра нас- насправді. Save the Pirate Sea Story, спасіть пірата, історія моря. Прикольно, мені сподобалось. Ем, альтернатив я знаю таких ігор, але м, я в них ніколи не грала, в принципі, просто про них бачила і чула. Але це приємно, що е, наші люди зробили цю гру. Ну, вона прикольна, дійсно, вона смішна. <laughs> І тут є логіка. Не, не, не завжди, звісно, але є логіка, це приємно. Тут можна проаналізувати дії і, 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 і до чого вони призведуть. Тому, в принципі, якщо хочете, будь ласка, шукайте, грайте. Тут ще як мінімум чотири рівня. Блін, тут двадцять п'ять ачівок, якщо що, тут є над чим заморочитися, поморочитися. Тому це був Save the Pirate Sea Story гра. Дякую за перегляд і до зустрічі!